Всім привіт, друзі! Дуже дякую, що ви завітали до мене на канал. І хто вперше на ньому, мене звати Наталя, і це канал про моє життя. Часто побачите тут якісь домашні справи, готування, мотивацію на прибирання, а також багато відео про ремонт, тому що ми нещодавно придбали будинок і ремонт зараз займає досить вагому частину нашого життя. Тож, якщо вам цікава така тематика, обов'язково підписуйтесь, ставте пальчики вгору. Для мене це дуже важливо. А ще, знаєте, така не дуже приємна новина для мене особисто. Мій канал потрапив, мабуть, в тіньовий бан. YouTube його не рекомендує, не просуває мої відео, не показує мої відео людям загалом. Тому я буду вам дуже вдячна за активність. Це важливо не лише для мене, але це важливо також загалом для україномовного Ютубу. Тому що зараз дуже багато насправді дівчат-початківців, українських блогерів, і дуже важливо всіх підтримувати, тому що ми створюємо пропозицію, ми створюємо різноманіття, ми створюємо вибір контенту україномовного. Тобто для того, щоб наші люди все менше зверталися до блогерів та до каналів країни-агресорки, це насправді дуже важливо, бо, можливо, хто не знав, якщо ви слухаєте російські пісні, дивитеся російських блогерів, то ви таким чином, ну, можливо, не навмисно, але спонсоруєте війну. Як саме? Дуже просто. Взагалі, блогери на Ютубі мають монетизацію, а це означає, що за кожну тисячу переглядів Ютуб їм платить кошти, точніше рекламодавці. Відповідно, у російських блогерів всі податки йдуть в казну тієї держави, а далі вже це все фінансується на так звану спецоперацію. Отже, друзі, будьте свідомими, підтримуйте наше українське, ставте, будь ласка, дуже багато е, лайків, і це взагалі має бути як «Отче наш». Зайшли на україномовне відео, поставили одразу лайк. Е, якщо вже відео сподобається, чи хочете щось обговорити, тоді вже пишіть коментарі. А можете і просто смайликів в коменти накидати. Нічого вам страшного не станеться, а український контент розвиватиметься, просуватиметься і загалом буде великий вибір відео.
Що? Дякую, кажеш? Будеш дякувати за активність, так? Тому будемо вдячні за вашу активність. А ще, друзі, скоро нарешті розпочнеться те, чого ми так довго чекали. Це є наш ремонт, але вже прям в активній фазі, тому що з наступного тижня нам мають проводити газ, а це означає, що незабаром вже буде робитись опалення, сантехніка і всі такі роботи. Тому відео будуть насиченими, думаю, їх буде досить багато. Тож, хто любить наші відео про ремонт і дивиться як серіал, то для вас скоро буде багатенько цікавого контенту. А насправді ми дуже раді, що все такими темпами рухається і навіть сподіваємося до зими переїхати у будинок. Я вже, до речі, оплатила е, повністю всі роботи по реконструкції газу, але якщо вам актуально, то я можу зняти про це е, окреме відео загалом. А хто в Чернівцях, то е, можу поділитися контактами людини, яка нам все це робила. Е, але на рахунок цього питання пишіть, будь ласка, мені в Інстаграм в особисті повідомлення. І переходимо з вами до приготування смачних і простих страв на щодень. Тож, у мене буде гречка із соусом та курячим філе. Нарізаю його на шматочки і далі переходжу до приготування соусу. Тут у мене сметана, пропорцій не буде, тому що готую ну, майже завжди все так на око, без рецепту. Далі додаю трішки вершків і е, трошечки води, звичайної, так, просто щоб було для кількості. Оскільки у мене закінчилась томатна паста, то додаю трішки е, залишки <laughs> кетчупу. І це все гарненько перемішуємо. Гречка у мене вже попередньо відварена, тому залишається лише приготувати нашу підливу. Сьогодні смажу на вершковому маслі, але зазвичай використовую звичайну соняшникову олію. Тож обсмажую куряче філе. На жаль, в мене закінчилася сіль, тому додаю просто курячу приправу. Потім натираю одну невеличку моркву та один зубчик часнику і відправляю це все також смажитися разом з куркою орієнтовно на п'ять хвилин. А далі заливаємо це все діло нашим соусом і залишаємо так поготуватися також десь приблизно п'ять хвилин. І в самому кінці додаємо натертий твердий сир, хто який любить, я люблю за таким більш ніжним вершковим смаком.
І поза кадром вже зготувала салатик. Залишається це все подати та з'їсти. Викладаю гречку, салат і нашу неймовірну підливку. Чесно, я дуже люблю такі прості страви, досить швидкі в приготуванні, і це така м- страва, з якою справиться будь-яка хазяйка і не дуже. Тому беріть собі на замітку, хоча, думаю, ні для кого це не стало якоюсь новиною, але, е, можливо, як ідея на обід, чому б і ні. А це Олівія на вечерю вже смакує е, мою страву. На обід вона чомусь не хотіла їсти, але вечором <laughs> дуже навіть їй зайшло, як бачите. Їсти хочеш? Але вже немає, ти вже з'їла. Ще дати? Ще? Може, достатньо? Чекай, чекай. Давно тебе мама не годувала. Ти вже заскучала за таким? Смачно, так.
Мама!
Ага.
Мама!
Гам-гам. Ти їш, так? Яке м'ясо тут є? Курочка. Так? Махай привіт. Угу. Ого, яка смачна капуста. Все? Гладиш? Кіцька бавиться, бачиш? А ще минулого тижня у нас поламалась машина, до речі, її дуже швидко зремонтували, буквально за один день, але колодки не витримали чернівецьких доріг, і одна просто розлетілась. Ловіть ще одну ідею класного обіду. Це у нас картопля нарізана ось такими скибочками.
Десь приблизно, мабуть, пів сантиметра, ну, є і ширше. І е, дала сіль, перець, олійку, перемастила, виклала на решітку і відправляю зараз в духовку до готовності. Потім, коли картопля запечеться аж до такого червоного кольору, гарненько припечеться, то зверху ріжемо ось такий е, оселедець і викладаємо зверху на картоплю. Чесно, це дуже смачно. Беру завжди ось такий в А Т Б, можна і самому зробити, хто хоче трішки підзаморочитись. Ще купили кавун, перший, до речі, в цьому сезоні. Половинка вийшла сто гривень. Е, непоганий, ну, не дуже солодкий, але, в принципі, непоганий. Картопелька готова. Тепер оселедець нарізаний, ось так берете, викладаєте. І дуже смачно. Біжимо в магазин. У нас дощ. На Олівії це не страшно. Що ти там є, доць? Ні. Ми вже підготувалися завчасно до таких дій. Ні, най. А ну покажись, яка ти красуня. Вау, дуже гарно. Миєш голову? Так куди? Ні, в очі ні, доць. Клас. Ні, то шампунь. Фу, недобре. Фу. Вау. Дивіться, який в олів'є модний лук. Покажи, що гамаєш. Як це називається?
Е.
Як?
Ку.
По? По це печенько.
Настільки холодно, що вділи чоботи. Зараз джинси розкочу, бо ноги голі. До речі, у неї лише ноги загоріли. Все решта біленькі. Ми тим часом приїхали з Олів'єнкою в село. Будемо чекати. Зараз має приїхати людина, яка нам робить е, газ. Добрий день. Хто їхав? Дивись, коники. Це хто поїхав? Доця? Коники, а як коники кажуть? Іго-го! Бачиш, і маленьке лошадко. Клас! А потім ще підемо шукати коровку?
Так.
Сама везеш коляску? Клас! Ну ти вже дуже доросла. А тут, друзі, готую просто неймовірний сирний суп буде. Вариться картопелька. Вже нарізала плавлений сирочок. У мене тут два вершкові, один з грибним смаком. Також нарізане м'яско. Це є куряче бедро, по-моєму. І також буду натирати моркву та грибочки. Нарізаю гриби, знаю, що кожен любить по-різному, хтось любить такі подовгуваті шматки, хтось більш квадратні, тому вибирайте під себе і буду це все обсмажувати разом на сковорідці. Натираю моркву, зубчик чеснику. Це таке, знаєте, must have, що йде до кожної страви у мене, до кожної якоїсь такої підливи. І тепер буду обсмажувати курка, гриби і одразу відправляю моркву з чесничком. І просто уявіть собі цей неймовірний аромат з чесничком по всій квартирі. Картоплю я попередньо відварила до половини готовності і зараз буду нашу піджарку відправляти до картоплі, але олію я туди стараюсь не кидати, тому що її чомусь дуже багато залишилося в сковорідці, я це все потім вилила. Хоча це би було дуже смачно, але й дуже жирно, тому я не кидала вже.
Варю все разом десять-п'ятнадцять хвилин, переважно ще додаю е, під час варіння цілу цибулю, але щось я забула. Додаю плавлений сирок в самому кінці, е, ще п'ять хвилин варю, потім просто накриваю кришкою, а тут додаю трішки вершків для кольору. Е, в кінці накриваємо кришкою і даємо настоятися бажано, але моя дитина не витримала такого і випросила у мене тарілочку. Дегустація. Що ти гамаєш? Що в тебе там є? М'ясо? Курочка, так? А чому ложечкою не їш? А картопельку ти їла? Угу. То так смачно, чи ти така голодна? Що ти з'їла там? М? Друзі, тож на цьому буду завершувати своє відео. Гарне дякую вам за перегляд, за те, що були сьогодні зі мною. Е, окреме велике спасибі тим, хто додивився до кінця, поставив лайк та коментар. Ви мої бубочки. Тож, дякую вам за вас. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!